Доброго дня! Ми прийшли вам з Стефанією сьогодні показати, розказати, як носити дітей. Тому починаємо. Спочатку я ще покажу те, що обіцяла, як брати з лежачого положення, але з ліжка. Минуле відео я знімала, але воно було з пеленального столика. Але завжди я її беру з ліжка, тому показуємо, да? Де заєчка моя? І так, ліву руку я вкладаю їй на грудну клітку, праву підвожу під грудну клітку, але зі спинки. Пальчики чуть-чуть находять на голівку, щоб її притримувати, щоб вона дуже її не піднімала. І накатую її. Ось вона в мене ось так лежить. І вкладаю під підборіддя. Вона ось в позі такого ембріончика, хребет без навантажень. І пружиню чуть-чуть ніжки ось так. Хоп-хоп, ця поза, я повторяю, дуже заспокоює. Знімає біль, якщо у вас є коліки. І навіть можуть зразу відійти газики, якщо їх багато. І вона ось зажата, ось так ось заспокоюється, розслабляється. Тому ось так ось. І ось назад, назад я її повертаю ось так. Да? Де моя квіточка? Ти хочеш таку бубу? Хочеш? І зараз я покажу, як носити дітей. А потім на жабці покажу, як не носити, але, на жаль, більшість мам, ну, носять. Ми можемо це спостерігати в інстаграмі, на вулиці, ну, серед знайомих також. І так, підіймаємо таким же шляхом, як я показала. Ось вкладаю її, ножки пружиню і маю її положити на ліву руку. Підтримую під таз, ця ручка вільна, вона лежить на моїй руці. Вкладаю її на вище грудей можна. Це не пошкодить, навіть якщо голова чуть-чуть нижче. Тут в неї буде розслаблятися тоді шия. Але якщо вам комфортніше під грудьми, тоді ось так берете і її стопу вкладаєте собі в руку. Вона має впиратися, не, не зжимати сильно. І тоді утворюється ось у нас такий кут. І щоб відійшли ще газики в неї і розслабилось тіло, ми ось так от відводимо. Ти себе чуть-чуть, моя кіця. Ось так пальчиком м'ясо вниз. Якщо є гази, вони зразу, зразу відійдуть. Ви спробуйте. У нас вже все добре з животиком. Ми вже прокинулися, вже пропукались, тому зараз не попало нічого такого на відео. І так само ми її можемо перевести на іншу руку. Ось, ось так ось в такому положенні я її перевожу. Можна перевести її в колибельку ще. Це теж така поза, яка не така шкідлива, як оцей стовпчик. Це ось так я її вкладаю, але я її не тримаю так за ногу, я її притримую під таз. Ось під таз, ось вона лежить в колібіл, колібілочці такій. Не знаю, як на українській це буде. Якесь некрасиве слово, це коли, колібілька. Ну, але ми, ми так кажемо, да, моя квіточка.
Так само, так само ми можемо її перевести на цю саму руку, на іншу, точніше, руку, і вкладаємо. Або так, як носили нас батьки, це ось такі мауглі, маленькою мавпочкою. Вона як на ліанці чи на деревинці лежить, висить. Або лінивець. Це швидше схоже на лінивця, а не на мавпочку. Мавпочка пригає. Ось так ось і носимо чуть-чуть. Звісно, це недовго, це заспокоїти дитину, перед сном чуть-чуть поносити. І повертаємо її назад. Але не вертикалізуємо. Я не знаю, теж, чи існує таке слово, але я його вживаю. Ось є у нас дитинка, тільки народилася, мама хоче зразу її в соціум, зразу всім показати, їй все показати. І підіймає її як дорослу, не знаю, людину не піднімає так, тому що люди самі вже встають, але як дорослу якби особу. Ось так під ручки вона зразу зажимає ось так верхній плечовий пояс. І зразу в неї починає, можливо, навіть крутитися голова. Ми не можемо це знати, тому що ми не можемо запитати. І навіть ніяких досліджень на цю тему неможливо провести, бо <laughs> дитина не скаже. Ну, звісно, з апаратами можна, але ніхто це не робить. Агу! Агу, моя квіточка, агу, агу. І так, і вони зразу вкладають маму сюди на плече, готують сніданок, ходять. Агу. Звісно, це комфортно. Але просто я не хочу переконувати дуже довго вас, але задумайтесь, до шести місяців ніяких вигинів в хребті немає. Дитина не може не сидіти, не стояти, не ходити. Тобто ніякої вертикалізації хребта немає. Тільки лежати, звісно, хочеться поносити, і це неможливо, щоб вона постійно лежала. Тому я показала, як носити, але не ось так, не носіть так ніколи, ніколи, тому що зразу формується те, що не має формуватися до шести місяців, це лордози і кіфози. І тоді в один рік, коли дитина починає ходити, в неї будуть болі в хребті, в неї буде оцей занадто така вип'ячена попа терчача. Це теж вже свідчення, що якісь порушення пішли. А потім воно буде наростати і наростати. З одним днем це все не сформується, тому агу, агу, намагайтеся робити правильно і навчати цьому тих, хто вам допомагає. Це ваш, ваш чоловік чи ваші батьки. Вчіться самі і вчіть інших, тому що це здорова українська нація, це здорові українці, це щасливі українці. І це діти, на яких ви будете дивитися і радіти. Тому що Це все так працює, тому що це все так працює. Що ці діточки мають просто радіти життю. Да, квіточка мамина. Що, спадки йдемо? Тому так не носимо під ручки, на плече не вкладаємо, не вертикалізуємо. А носимо ось так ось, як дитинка наша прийшла в світ. Може тільки лежати, тому не даємо додаткові навантаження їй. Ти моя хрюпа. Ой, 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 вже хоче Стевка. Давай, їсти чи що ти хочеш? Що ти хочеш, кісточка? І ось так ось носимо. І ми теж пішли, пішли, пішли. Куди пішли? Пішли, пішли.